Привіт, до вашої уваги лот це ортопедичні подушки бренду Dunlopillo. Вони в оригінальній упаковці помаранчевого кольору. Подушка з піни пам'яті з низьким профілем. Низький профіль найкраще підходить для тих, хто спить на животі, а також для тих, хто спить на спині та на боках. Ось так подушка виглядає. Вона м'якенька. Матеріал бавовна та поліестер. Також присутній чохол. Він знімається на блискавці. Подвійний контур і високий профіль. Ідеально підходить для тих, хто спить із великим тілом, або для людей, які сплять на боці. Ось так виглядає подушка білого кольору. Дуже швидко відновлюється або відчуває пружність. Піна з пам'яттю повільно і автоматично адаптується до ваги та температури вашого тіла. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу! Заробляємо разом!